Вітаю на своєму рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна, і сьогодні ми підводимо підсумки дуже цікавого проєкту, пов'язаного з осіннім настроєм, з осінньою погодою. Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять чотири. Цього року проєкт організувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Марусенька, я щиро дякую за таке натхнення, за ентузіазм, за те, що ви запалюєте серця людей, якось починає працювати дуже активна творча думка, коли дивимося ваше відео. Щиро дякую вам за цей проєкт, за те, що долучили мене до нього. Проєкт був дуже цікавий. Ось, і хочу сказати, що я брала участь у всіх шести номінаціях. В результаті на мені готова робота – це жилет. Дуже було цікаво в'язати цей жилет, в тому числі у такій теплій, позитивній компанії. Про кожну номінацію, кожну роботу зараз я покажу окремо. Жилет я вставлю фотографії і вставлю, ну, трошки зніму відео на плечиках, тому що, ну, хотіла і відео зняти сьогодні, але е, у нас така погода, неможливо вийти на вулицю, дощ перещить зранку і десь в пів на сьому вже був дощ. А, і цілий день я намагаюся якось вискочити, але в мене не виходить, <laughs> поки доходиш до е, вулиці, вже спускаєшся, вже починається дощ. Тобто нереально це зробити. Тому мій плечовий виріб буде фігурувати, ну і, звісно, в телеграмі фотографії я виставлю на кожну номінацію, що я зв'язала. Щиро дякую всім учасникам за таку теплу, позитивну компанію. А тепер давайте подивимось, що ж мені вдалося зв'язати в рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять чотири».
У нас йде дощик, як я казала вже, і моє чудо пухнастеньке, вона з'явилася в кадрі своїми чудовими лапками тільки. І я по кожній категорії зараз покажу, що я зробила. Перша категорія – діти то наші квіти. У мене вже дитині, м'яко кажучи, не чотирнадцять років, тому а, цю категорію я присвятила своєму інстаграму. Можливо, я подарую ці шкарпетки на благодійність, тому що на роботі теж один одному допомагаємо, виживаємо разом, як можемо. Ось це шкарпетки я зв'язала з Ангори Ріел. І ця шкарп... ці шкарпетки розмір мають двадцять чотири двадцять п'ять. Тут є вкраплення такого осіннього помаранчевого кольору. Вони, ну, це, це напіввовна білоруська Полісся. Ось такий в мене перший проєкт. Друга моя номінація, друга я заявляла светр або жилет. Вийшов, встигла зробити жилет, другий рукав не дов'язала, не, не встигла зв'язати, щоб вийшов светр. Візеруночок я знайшла в інтернеті, я його неодноразово прикріпляла у своїх відео. Планую зробити за ним майстер-клас. Назвала я цей візерунок «Крапелька». Якщо хтось знає, може це давнішній візерунок, ну, мені він сподобався, може, я ж не можу всього знати, правильно? І ви знаєте, як він раніше називався, то напишіть мене, будь ласка, в коментарях. Ну, ось такий в мене низ. Тут сам візерунок, сам візерунок, він, бачите, виходить таким рельєфним, і я вирішила просто обв'язати стовпчиками без накиду. Значить, в мене вийшло шпиці номер чотири і гачок номер три. Це картопі Мармаріс. Я зараз не знаю, чи виходить така ниточка, я її купувала ой, років п'ятнадцять тому, це точно. Була вона тоді вже в залишка, ну, на розпродажі. Ось, горловину я зробила V-образним вирізом, але я тут залишила широченький такий вставочку, ну, широченько, початок горловини з горловини. Ось, і в мене вийшло по візерунку, вийшла така трошки рельєфна горловина, нерівна, а вона е, показує рельєф візеруночку. Ось, а для того, щоб в мене не, тут не було м, рюші, бо такий візерунок, ви бачите, що внизу коїться, так? Щоб отакої рюші не було вгорі, я по, через петельку оцей рядочок, останній стовпчиками без накиду гачком, я пров'язувала через петлю. І тоді воно зібралося, коли я вдягла, мені сподобалося, як воно сидить. Ось такий плечовий виріб в мене вийшов. Ну, планів було, звісно, набагато більше, але цей візерунок, він, я б не сказала, що він складний, але цей візерунок о, для уважних людей. Ну, принаймні для людини, яка, тобто, ну, треба сконцентруватися і працювати над ним. Я, коли його перед сном в'язала, вже коли майже засипала, я потім все розпускала вранці. Тобто треба концентрація уваги, бо там необхідно слідкувати, які петлі, де, де стовпчик без накида, з накидом, ось стовпчик, вибачте, <laughs> де накид робити, а де треба, щоб дві петлі разом пров'язані дивились вправо, де дивились уліво. Ну, і у зв'язку з чергуванням такого поєднання петель в мене трошки, ну, розпускала, розпускалася робота в процесі. Якщо б не розпускалася, мабуть, би светр був готовий. Бо хочеться в'язати, вже втомився, починаєш далі, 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 і потім вранку, зранку прокинаєшся, мамочки, що ж я все ж я ж нав'язала, і розпускаєш. Так, це друга категорія. Осінь – найкраща пора для натхнення. Ці шкарпетки представляють номінацію «Зогріємо ручки та ніжки». Ця номінація в мене вийшла шкарпетки для бабусі. У звітньому відео я не хочу показувати, це розпочаті процеси, які я не встигла в, в цьому проєкті реалізувати, бо їх тут, ну, на кожну номінацію, чотири номінації точно по два-три процеси розпочаті. Але е, час в добі двадцять чотири години.
Ось, і хочу порадити, ніколи <laughs> не беріть на шкарпетки один моточок Alize Wool Time. Перший раз мені не вистачило, я в'язала зелені матусі, я чекала, ну, замовила вже новий моточок, чекала. Цього разу я не захотіла замовляти, мене пощастило, я отакі залишки знайшла, вони, вони в мене креативні такі вийшли. Я знайшла залишки, і оці от шматочки, це ангора, здається, здається, голд у мене. Тобто в мене ось так, це тридцять дев'ятий розмір, і ніжка не тонень, не тонесенька, а ніжка, от вона от така у бабусі ніжка і є, от така квадратненька ще, така партілі. Ось. А, така номінація. Отак от у мене реалізувалася. Номінація «Зігріємо ручки та ніжки». В цій номінації я загріла ніжки для своєї бабусі. Ось така вийшла в мене робота. В номінації, дівчата, знову забула, присвяченій оселі. І оселя вдяглася в багряне намисто. У нас оселя вдяглася в кольори осіннього неба. Ну, зараз воно в мене, небо наше миколаївське, трошки бліде. Блідніше, ніж цей колір. Ось такий. Ось таке у мене, можна крупним планом зняти. П'ята номінація. І з кожною осінню я розквітаю знову. Це види рукоділля, не пов'язані з в'язанням. Минулого року під впливом творчості миколаївської майстрині, члена Народного творчого об'єднання «Прибужжя», це така спілка або товариство, можна сказати, народних майстрів, тобто ті люди, які не мають художньої освіти, але займаються народними промислами, є там і живопис, є і батик, ну ось є і Тетяна Віремінко, яка займалася, займається квілінгом. Зараз вона перейшла на вишивку, вона ще майстриня з вишивки, картини в неї шикарні. В музеї була її виставка, і ну, я, як людина, якій доводиться екскурсії проводити, звісно, вивчала творчість Тетяни Веремієнко, знаходилася, поки готувала екскурсію в цьому залі. В цій залі, де були Більше п'ятдесяти робіт майстрині, там було п'ятдесят відсотків квілінгу, п'ятдесят відсотків вишивки хрестиком. І я надихнулася квілінгом. Потім виникла потреба робити терміново новий якийсь майстер-клас, нове віяння, щоб було. І закінчилося все тим, що я почала перед дві тисячі двадцять четвертим роком проводити майстер-класи, починаючи з Святого Миколи. Ось. І це перша моя така велика робота в техніці квілінг. Дякую дуже, пане Тетяно, якщо ви раптом дивитесь це відео, ви мене надихнули на опанування нової техніки. Ну, що, що я можу сказати про цю картину? Підбирала довго кольори. Довго, ну, взагалі квілінг, він не робиться швидко. Це не шкарпетки простим візерунком на четвірці спицями. Тому посидіти мені довелося. А третій формат, тобто це два аркуші поряд складені, які ми кладемо у принтер зазвичай. Так? Тобто така робота. Я е- зроблю фото її. От, бачите, на кадрі, якщо розмістити зараз. Так от, мабуть, буде краще. Ось так вона виглядає. Така робота, осіннє дерево в парку. Ось так. Да, мені дуже, ну, мені було дуже приємно її робити. Я захопилася, і руки боліли, і щось не виходило. Ну, нормально, хто робить, у кого не виходить, потім виходить. Не... Все добре у тих, хто нічого не робить. Тому будемо робити далі. Тобто така робота на стандартній техніці в мене вийшла у п'ятій категорії. Так, ну у нас тут трошки котячого позитиву. У нас ми хочемо, щоб нас погладили. Так, все. Все взяла, що від хазяйки хотіла. Добре, йди. І остання номінація. Тут дві готові роботи. Шоста номінація «Тепло для захисника».
А, зараз якраз закінчується цей проєкт, і я активізуюся щодо вив'язування чоловічих шкарпеток, тому що, ну, потребують, і в мене знайомі, і друзі на фронті, і є запити, і будемо працювати, і з шаленими бджілками співпрацювати. Це миколаївські дів-, дівчата, які печуть дуже багато смаколиків хлопцям кожного дня, а я їм підкидаю трошки. Коли, коли шкарпетки, коли борошно, коли варення, щось підкидаю. Так, я думаю, хлопцям так приємніше. Так, і в мене, ну, щось мені був настрій зробити, так, дві пари. Зараз поговоримо про оці сіренькі. Щось я почала, коли знімати вже про них відео, як про готову роботу. Думаю, що я візерунок не пустила? Ну, але ось такі шкарпетки вийшли. Це, це шкарпетки для сну, бо вони зв'язані на четвер-, четвірці спицями. Четвірочкою в'яжу я шкарпетки всі на п'яти спицях, не тріо, не дуо, ні. От я, як історик, зберігаю традиції. Ну, в мене ще етнографія була в університеті. Зберігаю традиції, от як мене навчали. Я можу і те, і те, і те, але от п'ять шпиць, у мене буває іноді чотири, іноді три. В залежності від того, хто на неї сів, що, що я не можу знайти. Таке, ну, творча родина, це таке діло. Так, це розмір сорок два сорок три. Значить, всі шкарпетки я намагаюся а, дотримуватися розміру сорок два сорок три, а, тому що, як дівчата кажуть, о, якщо сорок перший, то влізе, якщо сорок п'ятий, то розтягнеться. Це такий середній універсальний чоловічий розмір. Ось, а, пряжа в мене тут а, а, Сверенечко Еко та мотанка з Аврори, акрил з Аврори. А, і ось таке, значить, що я тут робила? Резинка, гумка два на два, лицьова гладь. Звичайна бабусіна п'ятка і стрічкове завершення. Це ну, такі зайві звуки, це Муся хоче, щоб не звернули увагу. І когтями когтить найновіший, самий новіший диван, що є у хаті.
Коли хазяйка починає <clears throat> і так от підругувати, вона тікає. Така дівчинка в мене цікава. І другий проєкт, який я встигла зв'язати у рамках, верніше, другий варіант шостого завдання, шостої номінації «Тепло для захисника». Це теж шкарпетки розміром сорок два сорок три, але тут я вже почала гратися з залишками, тому що мої залишки вже випадають з кладовки, з горища. Треба їх вив'язувати, нитки, нитки теплі, гідні того, щоб бути шкарпетками і зігрівати ніжки, а не бути якимись плечовими виробами в жакардовому стилі, жакардовим візерунком, тому що дещо можна, то, ну, там простіше в плані з нашою зимою плюс п'ять і дощ, простіше впоратися, ніж хлопцям із нетеплими шкарпетками в, там, ну, наперед, напереді, там, де вони є, скажімо так. Так, що тут по складу? Так, дівчата, хлопці, хто вже дивився мій передзвіт, ну, мої просто окреме відео по цьому проєкту, вам буде е, зараз нудно, бо я е, розповідаю вже, мабуть, третій чи четвертий раз у відео склад цих шкарпеток. Але для звіту це необхідно, тому я повторюсь, бо ці шкарпетки вже дуже багато туди-сюди мелькають у кадрі. Так, сіверяночка еко та розпущена пряжа, це в мене резина, гумка два на два, п'яточка бабусина відв'язана і стрічковий мисочок. Далі я знайшла у своїй свекрусі е, таку коричневу ниточку, не використану маленький, ну, такий невеличкий шматочок, моточок був невеличкий в неї, я його тут вив'язала. Це вовна, але ну, вовна, мабуть, з домішками, бо воно дуже тепле і, і ну, разом з тим м'яке. Це коричневі ниточки. Жовто-чорні оце шмушки, це я розпустила кофту свого сина, коли йому ну, чотири роки в'язала кофту. Такий чорно-синій передається вам. Це, це мені давали купу, купу для розпуску. Отак вам. Для розпуску купу виробів. І це одна, одна з кофт. Я дивлюся, що теж дуже теплий і м'який матеріал, мабуть, якась гора, мабуть, або додавання мохеру. Ось. І таким чином у цих шкарпетках я використала один, два, три, чотири різних нитки. Завдяки своїм роздумам, своїм творчій думці я поєднала у один виріб. Це всі мої процеси, які я встигла створити у рамках вернісажа осінніх барв. Я дуже прошу, хто додивився це відео до кінця, пройдіть, будь ласка, за хештегом. Подивіться, будь ласка, ви відео дівчат і хлопців, які брали участь у цьому проєкті. Тому що нас, наскільки я пам'ятаю, у групі сімдесят чотири особи. Хтось звітував в Телеграмі, хтось звітував на ютуб-каналі. Тому я вас дуже прошу, подивіться, підтримайте нас. Тому що для того, щоб зробити, ну, в'язалочки, вони такі, ми будемо в'язати, чи є YouTube, чи ні, але є вечір, є світло чи ні, а є, є ліхтарик, є свічки, є інші засоби освітлення. І ми все одно будемо в'язати. А от чи подивитесь ви, яку красу ми створили, чи ні, це залежить вже від вас. Ми її будемо створювати, незалежно від того, що в нас буде. Бо нитки, ну, по-перше, ти постійно знаходишся в такому драйві, мене не вистачить ниток, навіть коли з тебе випадають, <laughs> в тебе випадають з шухляд пакети з нитками, бо просто, не тому що там безлад, а просто нема куди класти. От в мене зараз така проблема із залишками. І я хочу сказати, що, будь ласка, проходьте, бо люди старалися, люди витрачали час, витрачали свої, що дуже цінно, творчі ідеї, шукали ці творчі ідеї, щось переробляли і робили своє. Як в мене вийшло із картиною, одна була ідея, а вийшло за кольором дуже, ну, зовсім різна, різні вийшли роботи, ну, тому що Тут, тут не Київ, можна, ну, замовляти стільки немає сенсу паперу, ну, щоб окупити доставку, оплату доставки, а, ну, можна ще використовувати те, що є. Ось. Тому, будь ласка, я вас запрошую до перегляду інших відео. Не забудьте про мене. Я дуже буду рада, якщо ви поставите лайк, якщо ви напишете мені декілька е, цікавих, позитивних слів, е, теплих. Е, хто дивиться із учасників, я вам бажаю творчого натхнення. Ну і, звісно, Маруся – це неймовірна людина. Я теж бажаю і творчості, і щоб все в родині складалося, і в роботі все було гаразд, щоб все-все-все в житті було добре, ну і щоб ми нарешті відпочили від війни, щоб вона вже закінчилася. Я бажаю це всім. Побачимось у наступних відео, наступних цікавих проєктів, проєктах. До побачення!